Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу порекомендувати цю мариновану капусточку. Вона неймовірно смачна і корисна. Я цей салат називаю вітамінка, бо це просто швидко, смачно і дуже-дуже корисно. Можна готувати на протязі всього року, прекрасно зберігається і нереально вона смачна виходить. Я нашинковую відразу в контейнер, в якому і буду маринувати, або ж велику там миску, каструлю, порцію можна збільшувати і зменшувати. Шинкую капусточку. У мене є така ручна шинковка, дуже її люблю, вже скільки років користуюся, скільки я займаюся блогом, стільки вона в мене і є, чесно, це вже 10 років точно. Капуста готова, далі роблю маринад. До води додаю цукор. Друзі, точні пропорції написані і на початку відео, і в описі під цим відео, тому ви можете поставити відео на паузу і записати рецепт, заскріншотити собі рецепт, або ж натиснути біля назви відео більше, і там буде написана точна пропорція. Обов'язково додаємо сіль, олію та 9% оцет. Якщо ви не вживаєте оцет, замініть його на лимонний сік. Тепер сюди до капусти я додаю ще натерту моркву по-корейськи і також сирий бурячок я натерла на ту ж тертку. Перемішую спершу з морквою це все. Ну і далі йде буряк. Він у нас в цьому році такий соковитий, сирий, саме сирий бурячок. Буряк надасть красивого кольору і він теж дуже смачний в цьому салаті. Далі часник. Як ви бачите, часник я дрібненько порізала, саме нарізала, не натирала і не давила, адже якщо подавити, то капуста буде така сивувата, краще поріжте. Все перемішала між собою і перекладаю назад в той же контейнер. Я виклала на робочу поверхню, щоб легше було перемішати, або ну це вже таке, ви собі дивіться по ситуації. Це вже красиво, правда? Можна додати варене яєчко, сметану, гірчичку, і у вас смачний салат буде готовий. Далі я так викладаю шарами, додам перець, лавровий лист. Знову так само легенько так ущільнюю, але сильно не переминаю. Я хочу, щоб в мене капусточка була такою хрумкою. Знову шар спецій був і решта овочів. Як ви бачите, я роблю досить велику порцію, тому що, повірте, цей салат розійдеться швидко. Якраз в мене всі мої овочі війшли в даний лоток. І ось маринад, бачите, за цей час, поки я все готувала, закипів. І ось цим гарячим маринадом заливаємо капусту. Вона дуже смачна виходить, я вже не можу дочекатися. Я вже хочу зараз, от дописую вам звук і хочу піти з'їсти цього салатику, чесно. Роблю ось такий гніт, поставила миску, ну що там вам як буде зручно. І все. Зараз холоне все до кімнатної температури і відправляємо в холодне місце, чи то зараз я зберігаю на балконі, можна в холодильнику, де у вас є місце, на добу.
Я виймаю капусточку і складаю по банках. Якщо ви робите маленьку порцію, то можна і в тому лоточку зберігати. У мене ж порція, як ви бачите, досить велика, тому я щільненько розкладаю по баночках. І все, зберігаємо таку капусту в холодильнику. Вона в кладовці у вас зберігатися не буде, в погрібі, я думаю, тижнів два постоїть, три, а от у кладовці квартирній точно ні. Я роблю і везу зараз всім по баноці, мамі, свекрусі, собі, з'їдаємо і потім знову готую. Тому, друзі, рекомендую вам також приготувати такий красивий, дуже смачний і поживний салат із капусти. Це дуже зручно. Ви приготували гарнір з м'яском чи з рибкою, достали собі цю капусточку і у вас салат готовий. Ну а якщо вам сподобалось, обов'язково напишіть про це в коментарях і найголовніше, приготуйте, щоб смакувати разом з нами. До нових зустрічей!